Всякі сутички різні між е, бандами, скоріш за все, і тому подібне. Якби все саме цікаве попереду ще чекає, а для початку нам треба займатися тим, що от ми зараз, як бачиш, займаємося. Йоп твою наліво. Пиздец! Пиздец! Що це таке? Це типа шокер в нього? У мене трави з собою ж пизда скільки, ви що гоните?
А, ти мене, бля. Відстаньте від мене.
О, давай під міст заникаємося, поможе? Не поможе, вони прям тут. Готель. <gasps> Вона мене не пускає. <laughs>